Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні п'яте серпня. Я роблю паралельно розклад на Ленорман оракулі. Карту дня десята тридцять сім. Так, сьогодні пазнувато, але, люди, я досипала, що я півночі не спала після тих ударів. Я на Запоріжжі лівому живу, біля другого Запоріжжя. Мені дуже це все було чутно, я не знала. Вообще таке ощущення, що десь було, ну, зрозуміло, що це не, але такі гучні були удари. Такі гучні, такі сильні, там розрушення, звісно, є. І серйозні, бо їздили машини туди-сюди, легкові. Легкові, але, ну, то понятно, хто то їздив. Взагалі, в принципі, так тільки поліція проїжджає там раз півчаса, а так, в общем, движуха така. Але не їхали ні пожарні, ні, ну, ні, такі машини не їхали, тільки частні. Ну, обичні. Обичні автівки. Так, дивимося ситуацію на оракулі Ленорман, карту дня для міста Запоріжжя на п'яте серпня. Яка буде ситуація в місті Запоріжжі, в області та на Херсонщині? Покажіть нам, будь ласка, ту карти. Запоріжжя, дивимося. Сьогодні будуть якісь рішення прийматися, якісь серйозні, якісь серйозні договори будуть. Запорізька область. Будуть іти зміни на краще. На краще будуть іти зміни. Так. Буде, буде йти ситуація покращення, може наші там підскочать та вдарять по них, суках. Херсон. Херсон, ситуація дуже нервна, дуже така нервова. Там людям промивають мізки, запугують їх. І люди, скажу чесно, я дивилася розклад на єгипетських таро, там дуже опасна ситуація. Вони здіваються там над людьми. Ну, вони розуміють, що це вже таке. Правий берег. Правий берег Херсонщини. Правий берег. Дівчатка працюють. Працюють дівчатка, моляться і роблять різного плану. Різного плану роблять речі. Це дуже велика допомога. І йде наша сила. Буде, будуть щось робити вони. Пожалуйста. Це правий берег. Це наші військові. Херсон. Там будуть робитися ті речі. Лівий берег. Хрест падає. Хрест падає.
Повернення і нове, зміни до нового будуть іти. Підуть зміни до нового з сьогоднішнього дня, з сьогоднішньої доби. Господи Боже, хоч би там бахнули по них хорошо, по всіх точках, щоб там вже ні з ким було воювати, щоб вони самі потікали. Люди, це дуже серйозна карта, це буде дуже сильний перелом, це буде дуже сильна зміна. Вона буде на гарне, бо тут журавлі це наше, вона ще показує ця карта не просто зміни, а зміни і, і повернення додому, тобто повернення свого. Е, і нове щось, нове рідне, нове. Дитина падає. Ну і тут, бачите, сила, сила очікування, бланки. Тут дуже сильні карти лежать. Дуже сильні. Це допомога. Це допомога. Серйозна допомога і е, вищих сил, і е, військових. Тут це вкупі. Це вкупі. Ну, в Херсоні сьогодні така тяжка ситуація. Вони будуть, вони получать ту звістку, вони будуть іздіватись над людьми там. Будуть і матеріально, і фізично іздіватись. Щось буде, почнеться з лівого, на лівому березі піде злом. На правому березі, бачите, які карти? Піде, піде, тому вони так себе ведуть. Це вже їхні останні, знаєте, такі конвульсії будуть. Суки такі. Все, люди, такий розклад. А сьогодні на Запоріжжі щось буде дуже важливе рішення, воно буде прийнято. Бачите, тут печатка і договор якийсь буде, щось буде якась серйозна така момент в плані якихось договорів. Ось так. Почуємось, па-па.